Дві земельні ділянки громади розглядаються під будівництво очисних споруд. Наразі розпочато обговорення між профільними спеціалістами. Головний архітектор Сергій Орішака розповідає, що нарада пройшла в рамках розгляду комплексного плану громади.
Ми не знаємо, що ми запустимо, просто що минулого тижня справді 23. Зараз ми якраз займаємося формуванням земельних ділянок. Також у нас йде на завершальному етапі вже містобудівна документація з перспективами розвитку. Сьогодні ми проводили нараду теж по комплексному плану. Запланували нове місце під розміщення очисних споруд для міста, щоб ми не були прив'язані до очисних споруд Одеського припортового заводу. І ще ми зараз погоджуємо завдання щодо цивільного захисту. І будемо розробляти даний етап. Також ми отримали вимоги до екологічної документації і також почали розробку даного розділу. Тому плануємо до кінця цього року і завершити розробку комплексного плану та провести громадське обговорення.
Ділянки під очисні споруди мають знаходитися за межами міста. Розглядають одну в полі неподалік траси М-28, друга в балці за Південнівським кладовищем. В КП «Южводоканал» перспективу будівництва своїх очисних оцінюють позитивно, розглядають можливість облаштування сучасним обладнанням.
На даний момент в середньому місто відправляє на очисні споруди припортового заводу приблизно 2000-2200 кубічних метрів на добу. Тобто це мають бути з невеликим запасом, я думаю, на 4-5 тисяч метрів кубічних, але з урахуванням можливого розростання міста, якоїсь туристичної перспективи, я так розумію, що ця ділянка має мати можливість ще додатково додати ще кілька секцій, можливо, на перспективі до 10 тисяч кубічних метрів на добу. Але першочергово нам потрібно мати десь 4 тисячі. Стосовно очистки, теж дуже важливе питання. Сучасні технології дозволяють робити таку ступінь очистки, після якої можна випускати очищені стічні води у відкриті водойми. Це, скажімо так, остаточна очистка або озонування, або ультрафіолетове випромінювання. І тоді майже чиста вода виходить і можна, в принципі, випускати чисті стічні води в водойми. Я думаю, що треба, якщо колись ми до цього хоч трошки приступимо, треба йти по шляху найсучаснішої очистки. І цю воду можна буде навіть використовувати для там орошення, наприклад. Ну, в Європі взагалі таку воду очищену не викидають, а використовують по другому, по третьому колу.
Наразі будівництво очисних споруд на стадії обговорення. Дуже орієнтовний бюджет на сьогодні – 4 мільйони доларів. Міським бюджетом реалізувати такий проєкт наразі неможливо, тому обговорюється питання щодо залучення фінансування з інших джерел, але після того, як буде зроблений проєкт споруд.